Бюджетні модернізовані регулятори потужності для колекторного двигуна від пральної машини. Замовлення шістсот двадцять дев'ять, перевірка. Живлення і газу. Ось працює. Даю більше. Плавно регулює швидкість. Так, швидкість це не максимальна. Тут є в отворі регулятор, який робить цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Ось таке замовлення по регулятору. Я його модернізував. Тут стоїть радіатор охолодження на симісторі. Контакти мама для зручного під'єднання. Ось так вони виглядають. Їх чотири штуки. Тобто червоний, чорний — це живлення, два синіх — це на датчик руху йде. І в комплекті йде перемичка для щітки з обмоткою. Ось так вона виглядає. Ось так. Отакі замовлення. Перше замовлення перевірив. Клієнт замовив два регулятора бюджетні. Зараз буду перевіряти ще один. Так, другий регулятор під'єднав. Під'єднав так само. Дріт вилка в комплекті також йде. Живлення і газу. Ось так працює. Плюси цього регулятора в тому, що він тримає, ось я зараз зроблю мінімальні оберти. От, мінімальні оберти. Зупинити я його не можу. Я його зупиняю, але це неможливо. От, ще раз. Можна піймати цю мертву точку, по типу, як він розігнався, і зупинити, але ну, це на долю секундочки. Якщо це буде постійне навантаження або плавне навантаження, таке по типу як свердлильний станок, полірувальний, там ви притулили і починаєте працювати, ви затримки по швидкості не помітите. Тож ці регулятори дуже класно працюють з станками, з двигунами, спілкуються ці, <laughs> ці регулятори добре спілкуються з цими двигунами. Так що, кому цікаво, є такі самі регулятори з реверсом, кому цікаво, і з реверсом на окремому дроті, і з реверсом в корпусі. Тож таке замовлення поїде вже завтра зранку до клієнта.